Доброго дня, мої любі, мої рідні. Я сьогодні вам хочу показати одну весняну клумбу, яку ми знімали ще взимку. І хочеться подивитись, як вона змінила свій наряд. Давайте подивимось, що змінилось. І ось бачите, у нас замість цикламенів і капусти, яка квітне, у нас з'явилась примула, у нас з'явилися анютині очки, тобто віола. Наче і небагато змінилося, але бачите, який вже весняний одяг і був красивий взимку, але який він красивий, нарядний весняний. Хотіли з вами цим поділитись. І для мене взагалі такі змінюючі постійно клумби, вони нагадують, що не буває поганих пор року. Просто головне, щоб серце сяяло добротою і відчувало красу і любов Бога. Я вас дуже люблю. Пока-пока.